Останні два тижні вісімдесятишестирічна Ганна Семенівна майже увесь свій час проводить на вулиці, гуляє двором та слідкує за курками. Втомлюється настільки, що одразу розповісти про проблему не може.
Зараз трудяться люди. Ой, я сяду. Можна сідати.
Так, звісно, сідайте.
Літній жінці відрізали газ, тому в домі не топиться.
Ідіть ось, як тут, яка тут холодина. Ой.
Навіть утеплення та підготовка до холодів не допомагає.
Дивіться, які вікна, що до чого.
У будинку пенсіонерка живе сама, хоч у сусідній хаті іноді ночують діти та онуки, на стінах їхні малюнки, але головна розвага – радіо, тепер його не послухаєш.
Як оце у Верховній Раді, то я ото слухаю, мені ж інтересно, хто виступає там, хто що каже. А як таке там якісь пісні, які я його не слухаю, а тоді ще ж і в хаті холодно, мені на дворі, я ото ж хоч похожу.
Нагрівала кімнату ця пічка, тепер вона не працює. Обігрівач не включиш, бо електрика у будинку стара. Іноді бабця потайки навіть гріється праскою, спить під десятком ковдр.
Дивіться. Тут ось і плаття, ось кофточка одна, ось друга.
Конфлікт із газовою службою розпочався через борг. Спір триває півроку і закінчився нічим.
Вони прописали борг тисячу чотириста шістдесят гривень. Е, Відповідно, вони змушували цей борг сплатити. Коли я пішла з книжкою розібратися, е, виявилось те, що на двісті шістдесят дев'ять гривень у бабусі ще була переплата, і потім сталося те, що сталося.
Проблема в тому, що сім років тому пенсіонерка затіяла ремонт і зробила до хати добудову. І тепер газова труба прокладена під житлом, що не відповідає нормам.
Грубейшее нарушение. Я не могу туда пустить газ. Там живут трое детей. Пристройка незаконна. До этого проблем не было.
Прибудова здійснена без дозволів, підтверджують у сільраді.
Необхідно було звернутися з заявою з відповідними документами на земельну ділянку, також документацією, що планується будувати, ну, макетом, ну, проектною документацією.
Крім того, від труби на вулиці підрядники проклали трубу по городам, що зараз заборонено. Але у газовій службі стверджують, що переробляти нічого не потрібно. Тим часом контролер розповідає, що борг у пенсіонерки виник через її заклопотаність.
Як у нас було по шістсот абонентів, ми щомісяця обдзвонювали абонентів. Ну зараз такої можливості немає, бо дуже, ну, фізично важко, нагрузка велика. Я не дзвоню.
На подвір'я з газовим лічильником контролер не завжди потрапляє, бо бабусю рідні зачиняє для її ж безпеки. Онука пенсіонерки почала скаржитися на газовиків навіть у прокуратуру. Тільки після цього борг списали.
Поперек селу. Не може ні руки.
А запис до абонентської книжки про його відсутність роблять тільки за участю журналістів. Є надія, що після нашого візиту Ганна Семенівна буде з газом.